Час. Слава Господу, що ми згадувати про його тяжкі страждання. Слава Господу за слово, яке сьогодні звучало, лунало до наших сердець. Хочеться таке побажання. Ми сьогодні розпочинали з цього вірша. Зачитати це Псалом третій, п'ятий вірш. Записано так. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Друзі, таке питання, чи чуємо ми Господа? Коли ми кличемо до Нього, коли ми спілкуємося, читаємо Слово, коли ми маємо з Ним таке от спілкування, чи чуємо ми голос Господній? Давид говорить, що кличу до Господа, і Він відповідає мені. Мені хочеться, друзі, щоб ми могли над цим подумати. Які сьогодні в мене відносини з Богом? Чи чую я сьогодні Господа? Можливо, знаєте, я вже просто як в релігії живу так, бо треба, бо другого іншого не знаю, не бажаю. Друзі, хочу, щоб у нас були живі стосунки з Богом. І коли ми кличемо до Нього, щоб Він відповідав нам, щоб ми чули Його. Друзі, це важливо. Це важливо відносини, тому що дуже часто ми не чуємо Господа по простій причині, що ми навіть не слухаємо Його. Не хочемо, не бажаємо почути, бо у нас немає часу. Треба почитати, я почитав, і я побіг далі. Треба помолитися, я помолився і побіг далі. І нема, знаєте, часу на те, щоб зупинитися і просто послухати, а що Господь говорить. Хоча б, знаєте, там десять-п'ятнадцять хвилин помовчати і послухати Господа, послухати серце, що Господь говорить. Тому хай Господь допоможе нам, благословить нас, щоб ми дійсно чули Господа, коли Він говорить для нас, до нас. Амінь. Наше